І мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи сезону 2019-2020 років. Четвертий тур, група Б, груповий етап Ліги Європи, 7 листопада 2019 рік. Данська команда Копенгаген у себе вдома. Команда приймала Динамо Київ. 1-1. Бойова нічия. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Сольбаккен, головний тренер Копенгагена, 4-4-2, стартова розстановка у датчан, Йонсен у воротах, Нельсон, Папаянопулос, пара центральних захисників, Бенгтсон, Варелла по флангах, Фальк, Зека, Фішер, Стаге, четвірка півзахисників. Ну, Стаге та Фішер дуже активно до атак підключалися і в захисті дуже активно вони відпрацьовували. Сотіріу, Сантос у нападі. Це стартова розстановка данської команди. Динамо Київ 4-3-3, стартова розстановка киян. Олексій Михайличенко, головний тренер київського Динамо, Георгій Бущан у воротах, Шабанов, Денис Попов, пара центральних захисників, Віталій Миколенко, Томаш Кіндзьора по флангах, Віктор Циганков, Сергій Сидорчук, Шепелєв, трійка півзахисників, Бєсєдін, Саша Караваєв, Беніамін Вербич у нападі. Ось така стартова розстановка у київського «Динамо». А тепер, друзі, давайте безпосередньо сам матч згадувати. До речі, друзі, нагадаю, що це була група Б. І у цій групі ще були такі команди, як Мальме, як шведська команда Мальме та Лугано. Лугано, Мальме, Динамо Київ, Копенгаген. Ось така була група. Що стосовно, друзі, матчу, який відбувався на Паркіні у Копенгагені, да? В принципі, кияни непогано розпочали. Ось, і справді, вже на 15 секунді, і справді, Саша Караваєв пробив площину воріт. Ось, тобто кияни, в принципі, дуже активно розпочали. Ось, і справді, і непогано, да і справді кияни да і розпочали. Але пропускають саме кияни. Ось непогано нібито і розпочали, але забиває Стаг гол на 4-й хвилині матчу. До речі, як і у третьому турі, тоді справедливості раді на другій хвилині матчу забили, справедливості раді. Тут <laughs> на четвертій хвилині матчу. Ось, Стаг замикає подачу з лівого флангу. Ось, ідеально, до речі, подача, і справді помилився Жора Бущан на виході. Ось. Тому, да, і справді такий момент дуже прикрий. Жора помиляється на виході. Ну, а Стаг, відповідно, забиває гол. Рахунок у матчі відкрито 1-0. Копенгаген забиває гол. Але кияни не здаються. 13-та хвилина матчу. Олександр Караваєв влучає в піднятий локоть футболіста Копенгагена. Пенальті! Пенальті!
Призначає суддя. Пенальті! Пенальті! Заробило київське Динамо. Віктор Циганков підходить до 11-метрової позначки. Вітя Циганков пробиває Вітя! Не забиває Вітя. Вітя не забиває. Вітя не забиває, Вітя не забиває пенальті. Справді дуже прикрий епізод. На 14-й хвилині матчу не вдалося киянам відігратися. Ось, тиснули кияни, більше володіли м'ячем кияни, вже 7 ударів за перші 20 хвилин нанесли. В принципі, динамівці дуже здорово виглядали, але реалізацію нагоди кияни все-таки не змогли. Все-таки не змогли. Копенгагена були також непогані контратаки. Ось, але в цілому так і, знаєте, у киян все-таки була перевага за володінням м'ячем, динамівці більше атакували позиційно, але Копенгаген, в принципі, і на контратаках не проти був де і пограти. Ось багато було ударів у Динамо Київ, дуже багато було таких спроб, але ось забити, ну ось ніяк не вдавалося. Перший тайм завершується в нас, 1-0 Копенгаген перемагає. Томсен, Дарамі, Барталець вийдуть відповідно Копенгагена на другий тайм. Карлос Депена вийде у київського Динамо на другу 45 хвилинку. Лише одна заміна, відповідно, відбудеться у київського Динамо. В принципі, картина матчу в другому таймі не змінюється. Динамо Київ більше на м'ячі, більше кияни атакують, ось, але ось знайти ось ці спроби моментів, да, все-таки знайти ось цей шанс, ну ось ніяк киянам все-таки, ну не вдається, друзі, ну ось не вдається. Копенгаген насправді дуже здорово перекриває усі ці зони. Ось, але все одно кияни намагалися знайти якісь шанси. Були удари, були непогані підходи до штрафного майданчика суперника. Ось, але не можу сказати я, щоб прям якісь були там гольові нагоди. Але ось вона, друзі, 70-та хвилина матчу. Розігрують динамівці хорошу комбінацію. Беньямін Вербіч обігрується з Віктором Циганковим. З Віктором Циганковим дуже здорово обігрується Вербіч. Зміщається Вербіч з флангу в центр, пробиває з метрів 20. Гол! Гол! Беньямін Вербіч б'є точно в кут, 1-1, Динамо Київ! Зрівнює рахунок українська команда. 1-1! І кияни на такому емоційному піднесенні пішли забивати другий м'яч. І справді були непогані моменти. І справді були непогані моменти.
Ось Віктора Циганкова також був непоганий дальній удар. Ось, справді кияни тиснули. І було таке відчуття, що кияни ось можна зараз ідею то тиснути. Ось було в мене таке відчуття. Але не вдалося реалізувати непогані нагоди киянам. Ну, справедливості раді, Копенгаген також не відсиджувалась команда в захисті. Ось також контратакувала. Ось, тому і справді. Але кияни хотіли виграти цю гру. Кияни хотіли виграти цю гру. Ось, і справді, кияни захопили м'яч. Ось, захопили м'яч кияни, ось, і справді були ближчими до перемоги саме кияни. Ось, і справді, трішечки, ну, не пощастило киянам. В кінці кінців суддя фіксує бойову нічию 1-1 у Паркіні. Якщо, друзі, дивитися статистику цього матчу, то, в принципі, нічия, ну, справедлива, да? Хоча, знов таки, подивіться статистику ударів. 17-3. 17-3, друзі! Ну, переграє кияни, переграють динаміці свого суперника. 4-1 за ударами в площину. Чому я сказав, що нічия, скоріш за все, справедливий рахунок, да? Ну, тому що, в принципі, да, у Динамо була територіальна перевага, але сказати, щоб були якісь прям 100% шанси, ну, я би все-таки не сказав. Хоча, да, динаміці все одно були ближче до перемоги. Ось, але в цілому вважаю, що нічия все-таки рахунок справедливий. 17-3 це в нас статистика ударів по воротах, 4-1 це в нас статистика ударів в площину, 62-38 контроль м'яча, і тут перевага у Динамо Київ, і тут за кутовими перевага у Динамо 5-1. 520 передач у Динамо Київ, 77% точність передач у київського гранда. У Копенгагена 324 передачі, 64% точність передачі. Ну да, в цілому, якщо підводити глобальний підсумок, якщо брати моменти, да, я вважаю, що нічия рахунок справедливий, але динамівці все-таки були ближчими до перемоги. Ви все-таки були ближчими кияни до перемоги, але трішки, трішки не пощастило киянам для того, щоб вирвати ось цю дорогоцінну перемогу у Данії. Ось трішечки, друзі, не пощастило другий м'яч забити. Да, моментів не було у киян, таких то гольових 100%. Але, в принципі, Динамо змусило Копенгаген відбиватися. Динамівці змусили свого суперника відбиватися. Ось, і кияни заволоділи, кияни домінували, справді, територіально. Але забити другий м'яч команді не вдається. Ну що, друзі, пригадали ми цей матч. Група D, перепрошую, група B, груповий етап Ліги Європи сезону 2019-2020, 7 листопада 2019 рік. Копенгаген Динамо Київ, бойова нічия 1-1 у Копенгагені. Друзі, а що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матчу?
Якщо у вас є свої думки, можете написати їх у коментарях. А я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя у житті. Найголовніше, щоб ви були усі там щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі. Найголовніше, будьте щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.